Вітаємо вас, шановні підписники та глядачі, миру вам та добра, та гарних врожаїв овочів і особливо врожай баклажанів, хай вас порадує. У нас дійсно гарний врожай баклажанів, особливо оці білі, чудові, дуже-дуже вони гарні, приємно на них дивитися і врожайні. Вперше такий от білий, у нас були вже білі баклажани, але цей отакий цікавий баклажан вперше вирощуємо в цьому році. Це баклажан, назва така цікава, C R X з номером п'ятдесят сто п'ятдесят три еф один. Ці насіння виробляє насіннева компанія із Італії, яка називається Cora Seeds. Дуже цікаві баклажани, в першу чергу, що у них в плодах відсутня гіркость, відсутність гіркоти в смаку. Ми от робили вже декілька страв із цих баклажанів. Вони дійсно навіть не гриби, але такі смачні, ніжні, дуже-дуже цікавий баклажан. І період вегетації заявлений в характеристики. Чому ми їх вибирали? Тому що написано було шістдесят п'ять сімдесят днів з моменту всходів. Тяжко сходили, з десяти насінин шість зійшло в таблеточках, але зійшли все-таки. І ми їх посіяли четвертого лютого в продуктивний час знаку Телець при зростаючому місяці. А висаджували вже розсаду в теплицю двадцятого квітня, в кінці третьої фази в Козерозі. Це був день Пасхи, чудовий, гарний день, дуже продуктивний день, і ми його використали. До речі, була погана погода, прохолодна, але ці баклажани нормально прийшли. Да, декілька ночей, коли було досить холодно, ми вкривали зверху агроволокном, і вони витримали, пройшли ці холоди і дуже гарно себе почувають, і зараз рясно плодоносять, смачні плоди. Дуже плодовитий цей баклажан, гарний, така циліндрична форма у плодах. Але є одна особливість, про яку я хочу вам зараз сказати, поділитися досвідом. Ми, коли формуємо баклажани, коло, от є у нас стебло і листок, і в пазухі цього листочка обов'язково там виходить квіточка. Так от, разом з цією квіточкою ми помітили на гібридах останні роки обов'язково з'являється ще одна маленька квіточка. І ми видаляємо. А тут, ну, по-перше, дуже гарні квіти, по-друге, разом з цим з однією квіточкою ще з'являються дві-три квітки додаткові. Прямо вони от в компанії, в сімейкою ростуть. І так не хочеться відрізати ці квіточки. Ось і залишили декілька таких квіточок, і ми отримали мілесенькі плоди. Ну, хочеться все-таки, так як заявлено, отримувати плоди від двохсот п'ятдесяти до трьохсот п'ятдесяти грамів. А вони міленькі і мають вагу зовсім меншу. Хоча дуже смачні, але ж хочеться зафарширувати або ж ще щось гарненьке приготувати смачненьке для того, щоб мати ці плоди великі і вони тоді смачніші. Гіркоти немає, це в першу чергу дуже важлива річ. Написано в характеристиці тривалий період зберігання. Не зберігали, ми збираємо зразу їх і зразу ж готуємо. Форма така у плода овальна, довгаста, білий колір. І м'як, м'якоть досить біла, дуже-дуже. Коли ми знайомилися з характеристикою цього баклажану C R X п'ятдесят сто п'ятдесят три F один, то в першу чергу ми побачили, що саме ця насінне, це насінневе підприємство пропонує вирощувати ці баклажани у відкритому ґрунті, а також в плівкових теплицях і тимчасових укриттях. Так що е, можна кожному вирощувати ці баклажани. Хоча написано, що вони дуже-дуже стійкі до різних захворювань, але, як і всі рослини, якщо ґрунт буде холодний, то і буде рослина чекати, коли ж ґрунт прогріється. Саме головне тут не заливати, для того, щоб не розвести кореневі гнилі. Сорт ранній, як бачите, ми вже ми назвали дату, коли ми посіяли, коли висадили двадцятого квітня на Пасху. І вже ще у червні ми вже перші робили манжички, ми фарширували вже ці баклажани, і ось вже прийшов час, їх багато назріло. Вже і першу заготівлю на зиму салату робили з білих баклажанів. Смачно, смачно виходить, дуже смачно. Отже, наша задача не продавати, ми нічого не продаємо, а ми використовуємо різну інформацію, перевіряємо на своїх грядках і потім розказуємо, чи досить це добрий баклажан, чи, можливо, був би з чимось він не сподобався, тоді б ми і не говорили про нього. Але цей дійсно смачний білий баклажан, дуже гарний, і приємно на нього дивитися, і приємно з ним, цим баклажаном працювати. До речі, для рослини поливи та, також треба це обов'язково знати, поливаємо раз в тиждень, у нас мульча в теплиці і ще обов'язково підживлення. Але у нас закладено дуже-дуже добре з осені в ґрунт багато різних добрив, це органічні добрива, закопуємо багато чого, що в нас в городі залишалося, нічого не пропадає. І всю зиму ми в дорожку обов'язково з кухні несемо всі відходи. Так що тут у нас дуже багато органіки і дуже багато смачного для баклажану. А вже зараз тільки по листю буде підживлення, було вже, ще воно у нас було в кінці червня і на початку липня, десь запис є в щоденнику, не буду зараз про це говорити, але так як і помідори, баклажани спочатку проводимо по листу оприскування, тобто підживлення через листя кальцій, наступний день бор, а потім через деякий час калій, магній. І в гарні дні обов'язково це буде підживлення по листю і в майбутньому. Зараз збираємо врожай, і вже коли можна буде підживлення проводити, там, скоріше всього, всього вже буде підживлення в тільці можна буде робити, то ми це використаємо. І в рибах можна починати буде чотирнадцятого, п'ятнадцятого, а потім у нас органічні ці всі добрива, а потім вже завершити кальцій магній вісімнадцятого, дев'ятнадцятого липня, і якраз знову ж таки на період двох-трьох тижнів більше, окрім поливів, нічого їм не треба давати цим рослинам. Ну що ж, ми обіцяли, розказали, показали. Бажаємо вам здоров'я міцного і обов'язково гарних врожаїв всіх овочів. Якщо ми були корисні сьогодні для вас, будемо дуже раді. Хай так і буде, якщо ви зможете використати цю інформацію. На все добре, до нових зустрічей на нашому каналі в нових відео.